Бережуть ноги військовим, столичний школяр удосконалив протимінні чоботи, або так звані чоботи-павуки. Взуття першими розробили канадці, і воно може врятувати від мін пелюсток. Як воно виглядає, бачила Соня Федорченко. На кадрах, які мені показують Роман Германович.
Всім привіт! Похолодало, вітер. Вчора ввечері пускався сніг такий маночка, але густий. Думала, може на ранок буде в нас сніг, а ні, нема. Бачите? <laughs> Холодно в шийку задуває. Ох, вчора ми вже дещо перенесли в підвал, капусту, частину яблук. Спасаємо від холоду. Ну, пішли, покажу. А ви пишіть, як у вас. Я знаю, що подекуди вже і сніг лежить. Корови наші вже закриті. Так. Що тут у нас? А в нас тут темно. Ми зараз увімкнемо. О, світло. Отак. Це вже я кришу коровам, це на обід і на вечір по відру, вже тут, в кухні. Вода, яку там не допили корови. Капуста у мішках. Це та... А, і морква. Це та, що я підрізую. І трохи капусти, це піде на квасіння. І ось ця також. Це така, де слабенька, така, не дуже туга. Сьогодні вже топили тут. Каша варена <laughs> свиням. Яблука. Ну, це такі тато зняв мерзлі. Це їмо. Це не знаю, можливо, сьогодні. Ну, ще мороз так сюди не добирається і протопили, тим більше. Вікно закрили, то в нас постійно відкрита вентиляція. І як невеликі морози, в нас завжди отак відкрите отут ляда одна. А якщо вже великі, то ми закриваємо, зверху кладемо плівку, одіяло. Ну, ні разу ще нічого в підвалі не мерзло. Хоча я ж кажу, будівля вся бетонна. У нас що хата бетонна, що сараї із кирпича, плити перекриття бетонні згори, потолок. О, так, відкриваємо і спускаємося В нашу годувальницю. Що в нас тут є? Ну, хто вже бачив в попередніх відео, ті знають. Ну, а ось так тепер вже доукомплектовано. Капуста лежить. Поклали її животками вгору. Питалися під попереднім відео про підвал капусту підвішувати. Виривають з корінням і прямо отак вниз головою підвішують. Ну, дивіться, за що нам тут підвіситися? За що? Тут плита суцільна. Я скажу, ми коли на попередньому дворі жили, в нас там підвал був саморобний. Ну, тут купили ми вже, це був підвал так зроблений. А там був підвал, і от м, там стеля була така, що ми могли це повішати. І ми вішали. Стеля була висока, тут дуже низька, бачите, стеля. І ми вішали капусту. З корінням виривали, вона обсихала і висіла вниз головою. Дієвий спосіб. Але я ж кажу, для тих, у кого є місце, у кого є куди прив'язати, нам, ну куди я там прив'яжу? Колупати плиту? Ні, вибачте. Тому ось так. Все кожен рік збираюся в плівку запакувати кілька штук і все то забуваю, то плівки зараз немає. Не купила. Тут ось так поклали достку, поставили нашу цибулю. Вон навіть проросла якась. Гарбузики на кашу, мої жоржини, там часничок, тут солодкий бурячок лежав, морква, яку ми з вами пакували, червоний буряк. Ну, а тут буряк цей, що тварини будуть їсти, а там у нас яблучка, посадкова картопля. І аж там у нас полиця така, там трохи салату стоїть, то там мої гладіолуси і мої фуксії, <laughs> які я дуже хочу, щоб вони перезимували і на наступний рік були свої. Ну, а там як вийде. Отак. Отак у нас все тут стоїть. Бутилка з олією, що мені Аліна присилала. Однією я користуюся, а одна тут стоїть. І варення баночку <laughs> я вже з'їла, а це надалі, бо я з'їм його зараз. Мені так сподобалося. Дуже сподобалося гарне. Своє варення, всякі, всяка консервація. У нас все в маленьких баночках, як бачите, в трьохлітрових у нас тільки яблука і компот. О, до речі, зараз витягну баночку яблук, це вже третя буде по рахунку. У нас уже перший прийом їжі пройшов, то можна і поласувати. А так хтось писав також у попередньому відео про підвал, що ого, скільки всього. Це ще не дуже й багато. Я ж кажу, це все в малих баночках. Ви ж бачите, що помідорів, огірків у трьохлітрових банках взагалі немає. Ми, о, гарненько витяг, зараз два і все, і воно не стоїть у холодильнику.
Не стоїть, не кисне, не пропадає, і ваша праця також дарма не пропадає. Ну, сік, е, по-, то помідорний, <laughs> томатний сік. Смалець он ще там свій домашній. А це компоти більш в таких великих банках, там огірки прямим посолом ось. А це дрібна картопля надалі буде. Коровам як розстелються. Це там щось по гос-, по будівельній частині. Не знаю, воно вже стоїть три роки. Ой, отак. Все як у людей. О, буряки гарненькі. Ті ж буряки хлопці перенесли, ну ми не будемо заходити до корів, що там були у сіннику, перенесли в сарай. І я гарбузи також ріжу тепер там в сараї. Ну, пішли ще вам овець покажу на дворі. Ідемо ми сюди, на цей двір. Ось уже відра стоять, які я на ранок ри-, нарізала була. Тепер я гарбузи ріжу в цьому сараї. Тут, де в нас свинки, а тут повністю пів, пів сарая гарбузів. Тепер я ріжу тут. Усім. Йдемо далі. Он стоять годувальники. Знаєте, де вони сьогодні ночували? А ночували вони сьогодні ось тут. В сарай нас нікуди ховати, там гарбузи. І їм ще не холодно. Хто тримає овець, той знає, аби було у затишку. Ось тут вони. Тут дрова, там оббите, тут вони ніде не залізуть. А головне, тут сухо, м'яко, бо тут сіна на шелуха разна валяється. І їм тут було гарно. Напоїли, закрили. В тому році вони в нас тут ночували, як холодно. Це вже як вівці пішли з малими ягнятами, то вже в сараї. Кожна в окремому станку була. Ну, а байрактар був тут. Не вмер і не змерз. Головне, що, щоб маленькі не були на дворі. А в нас уже цілком всі дорослі. Тут ми беремо наші дрова. Ось стоять наші. Їх у нас уже п'ятеро. Хлопці, ось дивіться, як б'ються між собою, страшне. Носи позбивані. Он там один хлопець і за ним дві дівчатки. Два барана і три ягнички виходить. Дві ягниці старших і троє цьогорічні. І зараз вони он там лежать, бачите, там сухо. Вода в них, он уже скільки випили, було повне відро. Сухенькі. Я недавно заходила давати буряк гарбуз, їм кришу на ранок і на вечір. Ось дивіться, це лютнева ягничка. Вікуся. Вікторія і мир. Вікуся. Вікторія, <laughs> перемога і мир. Ми її звемо Вікуся. Дивіться, яка гарна. Красива. Я нею дуже задоволена, і вона з двійні. Їх двоє оце. Миросік, мир і Вікуся, перемога.
Це їхня мама. Нубієчка. <laughs> Я її так зву, коли вона народилася, в неї вушка довгий час висіли вниз, не трималися так вгору, як у нубійської кізоньки. А то також Чімочка наш з мамою і з Жданочкою. Дуже спокійний баранчик. Це цей його задирака б'ється. Тому що коли я кришила, що отут гарбуз, ой, часто чутно, як лобами б'ються між собою, не помиряться. Це цей забіяка, той навіть не бекає, той такий тихончик. Навіть сіна не доїдають, перебирають. Ну, видно. Овечку не дуже складно й годувати. Головне, регулярно, гарний корм. Сіно ми їм взагалі дерті не давали ціле літо і зараз не даємо. Їдять вони в нас гарбуз, буряк і сіно, вода. І ось які гарненькі. Сухенькі вони. Заходила до них кілька днів тому, давала накришене, то думаю, подивлюся, чи е, ягнички не відрощують собі вим'ячко, щоб малих не було раніше часу, бо я так думаю, що там на березень-квітень, то в них пуза всі сухенькі. Вони тут тільки стоять, а лягати вони йдуть отуди. Ну, а на ніч закрили вже туди. Там вони ночували. Буря... Гарбузи в мене тут залишились такі. Обрізаю, розтають, обрізаю. Отак. Це курі ходять, і то недовго. Пізно випускаємо і дуже рано вони сідають, закриваємо. Отак. Отакі в нас справи. Піду я тепер в хату, хочу там дещо приготувати, витягла шматочок м'яса з морозилки. Пишіть, як у вас справи. Дякую всім за підтримку. Хто додивився до кінця в мене оголошення, хто полюбляє мої озвучки, <laughs> голосно сказано озвучки, ну я ще навчаюся, вчуся читати вірші, можливо, перейду навіть до більш довгих текстів. Я створила окремий канал. Наша мова солов'їна. Можете зайти на цьому каналі в спільноту, і там є ссылка на той канал. Це якщо хтось не заходив в спільноту і не знає. Так що сподіваюся на вашу підтримку і тут, і там. На цьому каналі залишається Буся, залишається моє сільське життя. А на тому каналі будуть всякі озвучки, красиві види по можливості. І які віршів я сама не пишу, кажу одразу. Це все, що я знаходжу в інтернеті, що попадається мені на око і сподобається. Якщо є автор під курі побігли, під віршем, перед, під текстом, то я, звісно, його у відео вказую. Так що не ображайтеся, <laughs> я не краду чужі роботи. Просто подобається, то намагаюся озвучити, якось прочитати. Поки що мене хвалять. Ну, побачимо, як буде далі. Всім до побачення.